Ми знали, що затишшя це ненадовго, це на час-полтора, потім опять начнуть. Якщо не з самоліта, то ще з чого-то. Хлопці завели мотороллер, поїхали його забирати. Я дала їм покривало, вони положили його на покривало, погрузили і привезли. Поки було тихо, вони копали яму, а я у дворі його обмивала. Тоді його привезли, на ньому крові немає. Я говорю, він же цілий. Почала роздівати у нього на ногі, на лодыжці була вирвана рвана рана сильно. Отут в районі, получается, дуже рвана і, мабуть, кров вся вовнутрь, тому що наружу вона не текла. І футболку, коли розрізала, у нього тут от дирочка. Прям в серці, получается. І відкриті глаза. Він так глаза і не закрив. Еле закрила глаза.
А це правда, що у вас були думки, що, можливо, ви хороните ще живого сина?
Слухала, а вдруг він дише. І потім і так страшно було ночі, коли ми його закопали, вдруг він живий. Я, може, він в комі там.